Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Композитора госпіталізували через проблеми із серцем. Російського композитора Ігоря Ніколаєва екстрено госпіталізували в важкому стані до лікарні. Деякі джерела говорять, що його могли прибрати, оскільки він належить до крила Пугачової та підтримує Україну. На благодійних концертах збирали гроші для України, в тому числі, як повідомляє РосЗМІ, 63-річний Ніколаєв потрапив до одного з медзакладів Москви через проблеми з серцем. До речі, у січні цього року композитора також забрали до лікарні через підозру на інфаркт. Тоді його стан вдалося стабілізувати, йому встановили два стенти. Тепер же Ніколаєва знову потрапив до лікарні. До цього він жалівся на біль у грудях і проблеми з серцем. Композитору, ймовірно, робитимуть нову операцію. Поки що ніхто з оточення Ніколаєва його госпіталізацію не коментує. Натомість РосЗМІ повідомляють, що стан композитора вкрай критичний. Зазначимо, що Ігор Ніколаєв є кум Алли Пугачової та Максима Галкіна. Він хрестив їхнього сина Гаррі. Від початку повномасштабної війни Росії проти України композитор ніяк не висловлював свою позицію, надавши перевагу просто мовчати. Втім, наприкінці 2022 року разом з донькою Пугачової Крістіною Орбакайте він взяв участь у концерті, де вони виступали у синьо-жовтих костюмах. Після того у росіян сталася істерика, адже вони вирішили, що таким чином Ніколаєв, як і його куми Пугачова та Галкін, підтримував Україну. Від початку повномасштабної війни зірки російського шоу-бізнесу поділилися на два фронти: на тих, хто підтримує жахливу війну в Україні, та на тих, хто засуджує вбивства українців. Зокрема, зіркове подружжя Максима Галкіна та Алли Пугачової ще у перші дні повномасштабного вторгнення Росії чітко показали свою позицію. Так, гуморист ще 24 лютого опублікував у своєму інстаграм антивоєнне повідомлення. Артист зазначив, що немає жодного виправдання тому, хто розв'язав цю війну. А от Пугачова донедавна нічого публічно про вторгнення Росії не говорила. Щоправда, знаменитість натякала, що поділяє позицію чоловіка. Від самого ранку на зв'язку з рідними та друзями з України. Не передати словами, що я відчуваю, як це все можливо, не може бути виправдань війні. Ні, війні, написав Галкін 24 лютого. Згодом після антивоєнних висловлювань Галкіна подружжя з дітьми швидко поїхали за кордон, а саме до Ізраїлю. Вже за кордоном Максим продовжував підтримувати Україну. Зокрема, гуморист на тривалий час припинив публікувати розважальний контент. Він пояснив це тим, що немає жодного морального права розважатися, поки в Україну окупанти вбивають невинних людей. Окрім цього, Галкін вів інформаційну війну. Він розповідав жахливі історії окупації та сподівався достукатися до росіян. Артист відкрито засуджував дії Росії, яка вторглася у незалежну країну. Такій кількості страшних речей винна Росія і водночас говорить, що не винна. Звірства в Бучі – це не ми, малазійський Боїнг – це не ми, Маріуполь зрівняли з землею – це не ми, до Одеси летить ракета – це не ми, але не зовсім ми. Все не ми, а ми що там робимо? Глибокі співчуття всім рідним загиблих і Світла пам'ять, сказав Галкін. Після того, як подружжя виїхало за кордон, Галкін почав проводити концерти на підтримку України. Кошти артист переказував до благодійних фондів, які допомагають українським біженцям. Ми живемо з вами у непрості часи. Ми є свідками величезної людської трагедії, гуманітарної катастрофи світового масштабу. Коли мільйони українців втрачають свій дах, втрачають свої будинки, вимушені покидати свою батьківщину, не мають засобів для існування, говорив Галкін. Окрім того, на своїх концертах гуморист відкрито висміює владу Росії, зокрема й Путіна. Натомість комік підтримує Україну. Так, артист навіть виступав у костюмі у синьо-жовтих кольорах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.